З початку року на Черкащині маємо 6 випадків отруєнь дикорослими грибами з 10 потерпілими. Із них 8 – це були діти. Причому ті випадки, які ми мали, зокрема в червні, це було троє дітей. Через недогляд дорослих вони їли дикорослі такі гриби отруйні у сирому вигляді. І це також насторожує, тому що батьки повинні слідкувати за дітьми в плані їхньої поведінки під час прогулянок у лісопарковій зоні, зокрема. Останній випадок отруєння дикорослими грибами на Черкащині вже стався в ці вихідні. Наразі зареєстровано отруєння з початку 1 листопада. Це було троє дітей з однієї родини, родина переселенців з Краматорська, які зараз мешкають в селі Озірна Звенигородського району. Діти вживали відварені та смажені гриби, дикорослі шампіньйони та гриби, так звані парасольки, зонтики, які назбирала їх мама у Озірнянському лісі. Вочевидь, ці гриби вона переплутала з блідою поганкою, тому що через 2 години після вживання цих грибів дітям стало зле. У них з'явилися такі симптоми отруєння, як сильна нудота, блювота, біль у животі. Тому батьки викликали швидку медичну допомогу, яка доправила їх, спочатку старшу дитину 14 років, до комунального некомерційного підприємства Звенигородська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Але дорогою до лікарні зателефонувала мама, що стало зле другій дівчинці 11 років. Тому її також госпіталізували разом із меншим братиком дворічним, який також вживав ці дикорослі гриби. Діти зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні в дитячому відділенні, стан їх стабільний, їм було надано невідкладну медичну допомогу, тобто проведено всі необхідні заходи з метою зменшення інтоксикації. Це був перший випадок, який стався в суботу. В неділю, 2 листопада, надійшло екстрене повідомлення із Черкаської обласної дитячої лікарні про наступний випадок отруєння дикорослими грибами 10-річної дівчинки, мешканки міста Черкаси. Вона під час канікул осінніх знаходилася в гостях у дідуся і бабусі, і вони разом збирали гриби. Це умовно їстівні польські гриби у лісі біля села Думанці. Ці гриби вони відварили, посмажили і їли всі разом, але дівчинці стало погано уже не наступного, а через день, це було у суботу ввечері, коли вона почала скаржитися на сильний біль в животі, також нудоту, блювоту і мало місце підвищення температури тіла. Тому викликали батьки швидку допомогу, і дитина була госпіталізована у приймально-діагностичне відділення обласної дитячої лікарні.
Зараз дитина виписана додому. Діагноз було змінено, тому що згідно лабораторних аналізів було встановлено діагноз функціональний розлад кишківника. У зв'язку з цим я хочу наголосити, що страви з грибів взагалі не рекомендовано давати дітям до 12 років, тому що гриби містять такий полісахарид, як хітин, який важко перетравлюється, а травна система дітей ще не зовсім зріла і не налаштована до перетравлювання такої речовини. Що гриби – це і смачно, і поживно, і замінник білку в нашому раціоні. Проте до збирання і вживання дикорослих грибів слід ставитися надзвичайно відповідально. Велику увагу слід приділити збору грибів. Якщо ви не знаєте або сумніваєтеся в тому, що цей гриб їстівний, його не варто брати, не варто його готувати. Як фахівець, як лікар, я взагалі радила би відмовитися від вживання дикорослих грибів. Краще замінити їх на штучно вирощені гриби печериці, гливи, які 100% є безпечними. Зазвичай симптоми отруєння дикорослими грибами з'являються вже за кілька годин по тому. Це нудота, блювота, біль в животі, діарея. І це вже повинно насторожити тих, хто вживав гриби, або ж рідних цих людей. Тому потрібно обов'язково звертатися за медичною допомогою. Лише кваліфікована медична допомога дозволить зберегти життя і здоров'я потерпілому. До приїзду хворої я можу порадити промити самостійно шлунок, випивши декілька склянок перевареної води. Можливо, це буде чиста вода або слабий розчин марганцівки, для того, щоб можна було викликати блювоту. Можна поставити таким чином, очистити шлунок, поставити очисну клізму, вжити сорбенти у вигляді активованого вугілля або інші сорбенти, можливо, це. І, зрештою, все ж таки викликати швидку медичну допомогу.